В Олександрії багато творчих колективів зараз проводить благодійні концерти, під час яких збирають кошти на допомогу Збройним силам України. До добрих справ долучився і інструментальний ансамбль «Мелодія».
Ну, сама війна, саме горе заставило. Кожен, якщо він патріот, він повинен якусь долю внеску нести для перемоги. І ми вирішили своєю працею, своєю програмою патріотичною піднімати дух людям, віру у нашу перемогу і в подальше життя. Треба позитив нести людям.
Свої виступи колектив розпочав ще влітку. Це був майданчик біля Палацу культури «Світлопільський». Як почались холоди, перейшли у приміщення. За цей час вдалося зібрати трохи більше 13 тисяч. Частину з них «Мелодія» передала у координаційний центр волонтерів, частину – баяністу колективу, який з перших днів боронить кордони держави. Ми запитали, чи змінився репертуар колективу з початку війни.
Дуже змінився, особливо пісенний, вокальний змінився. Інструментальні твори, у нас їх трохи менше. У нас нова солістка з новим репертуаром. Чотири моїх авторських твори, три з них пісні, одна інструментальна пісня. Інструментальні твори П'яццолла, Астора П'яццолла, пісня «Ой у лузі червона калина», тільки в нашій вже обробці, трактовці. Пісня про Олександрію, яка називається «Україна має місто».
Незважаючи ні на що, життя продовжується, тому «Мелодія» планує свої гастролі підприємствами міста.
Я б хотіла поїхати на підприємства, матрасний завод, попрацювати із директорами заводів, які в нас працюють, і прямо в виїзні хочемо зробити концерт. Ну це буде вже після Нового року.
Тож, якщо ви поціновувач інструментальної музики, слідкуйте за анонсами колективу у соцмережах, приходьте на благодійні виступи та допомагайте ЗСУ.